Зараз з нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Давайте почнемо з ситуації в обласному центрі і в прибережних громадах. Дуже багато повідомлень за останні години, навіть із учорашнього вечора, про масовані обстріли і Херсона, прибережних районів, і інших громад. Що відбувається зараз у місті? Наскільки багато є руйнувань, постраждалих? Що відомо?
Знаєте, сьогодні чергова безсонна ніч. В черговий раз окупанти продовжують обстрілювати і обласний центр, і громади правобережної частини Херсонщини. І навіть за офіційною статистикою, яка є, там 500 обстрілів знову за добу, і це вже стає щоденною кількістю обстрілів. А раніше це були там антирекорди, зараз ми це спостерігаємо щоденно, а рекорди вже до 700 обстрілів наближаються. І на превеликий жаль, ми констатуємо збільшення обстрілів і застосування в тому числі керованих авіабомб разом з кількістю снарядів, які прилітають на правий берег. Окупанти збільшили кількість керованих авіабомб, які випускають по громадам правобережній частині Херсонщини, а також застосовують ще безпілотники, які скидають вибухівку. Так, вчора окупанти застосували саме такий безпілотник з вибухівкою проти людей, які ховали людину в Антонівській громаді в селі Кіндійка на Кіндійському кладовищі. Окупанти скинули якраз вибухівку з безпілотника. Троє людей постраждало, один в критичному стані був. І це відбувається в тому.
Ну, тобто, секундочку, я правильно розумію, просто це не влазить в жодну людську, як напевно, голову, да, що там йде процедура поховання когось з померлих, і прямо по тих людях, які зараз прощаються зі своїми, ну, з кимось своїм, з родичем, чи з другом, чи з близькою людиною, от по них зверху летить якийсь вибуховий пристрій. От це справді так відбувається?
Так, абсолютно так. І якраз це вчора і відбулося, коли вибухівка була скинута на траурний автомобіль з труною і на людей, які супроводжували безпосередньо на кладовище. Тобто це свідомо, і це вже ж не можна порівняти там з жодним військовим об'єктом, з військовими. А це просто траурна церемонія на кладовищі вже перед похованням. І саме з безпілотника, який управлявся, і ми ж розуміємо, що окупанти бачили, що вони скидають вибухівку безпосередньо на людину, на людей, які на траурній церемонії, на похованні. Тобто це абсолютно свідомо проти цивільних людей на траурній церемонії була скинута вибухівка.
Добре, про постраждалих і про руйнування в самому Херсоні. Що ви можете сказати?
Сьогодні окупанти вночі знову обстрілювали обласний центр. Найбільше постраждала передмістя Чорнобаївка. Там вже повідомляють про загиблого, про поранену дитину. Сьогодні окупанти накривали вогнем Чорнобаївку, а також і центральну частину міста Херсона. Знаєте, найбільше страждають якраз мікрорайони, які знаходяться безпосередньо вздовж узбережжя, тому що тут окупанти застосовують міномети і накривають мінометами Дніпровський район і мікрорайон Корабел, це мікрорайон Острів, про який ми багато кажемо, бо він багато страждає і від затоплення, і від обстрілів, тому що цей район знаходиться безпосередньо в воді, найближче до лівого берега, там, де окупанти можуть безпосередньо прямо з плавань на лівому березі вести мінометні обстріли. І саме від того ці райони найбільше страждають в місті Херсон.
Добре, а можемо ми говорити про якусь ответочку з українського боку, з боку наших захисників? Наскільки активно працює там контрбатарейна боротьба, наскільки активно наші намагаються знищувати ці потуги окупантів до обстрілів?
І, безумовно, контрбатарейна боротьба постійно триває, і, знаєте, вже кожен херсонець може відрізняти, коли прильот, коли вихід, і дуже чутно, коли працює наша артилерія, працює і накриває ворога на лівому березі, не даючи змогу їм, скажімо, безконтрольно вести обстріл і збільшувати кількість обстрілів. Саме якраз контрбатарейна робота наших збройних сил не дає змогу там, як кажуть, на повну розгулятися окупантам для обстрілів по правому березі, а також знищуються в тому числі і тилові склади ворога, угрупування ворога. Про це постійно можна побачити в офіційних повідомленнях командування «Південь» про знищення тилових запасів і складів ворога на лівому березі.
Окей, давайте про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Є повідомлення, що в Новій Каховці підпалили пам'ятник Леніну. Росіяни його встановлювали, зараз вони ж контролюють Нову Каховку, але ну щось вони так її контролюють, що я розумію, що знищити камінюку чи не камінюку, я не знаю, з чого зроблений цей пам'ятник, ну навряд чи вогнем можливо, але підпал пам'ятника Леніну – це такий символічний, напевно, акт. Що ви можете розказати про цю ситуацію, як окупанти реагували?
Так, дійсно, це символічний акт підтримки якраз людей на окупованих територіях і символічний акт для того, щоб люди не падали духом, тому що ми розуміємо, вже більше ніж півтора роки окупації лівобережної частини Херсонщини, люди знаходяться в окупації, ну і інколи вже деякі просто там і настрій падає, і Можна констатувати, на превеликий жаль, і віра трохи в людей падає, але якраз ось такі акції, коли там і підпал Леніна, ось цей в Новій Каховці, що відбувся, і листівки, і залякування, і знищення колаборантів, те, що якраз нещодавно так само відбулося в Новій Каховці.
А да, оцей Володимир Малов, якому підірвали автомобілі, він в тяжкому стані тепер у лікарні. На жаль, ще не на концерті Кобзона, але теж він же ж, от яку функцію він там виконував? Бо кажуть, що він там будував нове життя. А от що за нове життя він там будував, що він робив?
Ну, якраз цей колаборант займався, він був секретарем партії «Єдина Росія» в Новій Каховці, тобто колаборант, який активно працював на виборах, агітував на виборах, а якраз перед тим, як відбувся на нього замах, його роботою було збирати, це було напередодні дня народження Путіна якраз, і він активно приймав участь в акції збирання привітань для Путіна, яке вони організовували на окупованій лівобережній частині Херсонщині. Тобто такий навіть цілий пункт привітань вони розгорнули в Генічеську і створювали картинку, що всі бажаючі можуть прийти написати привітання, щоб відправити Путіну. А ось такі, як мало, вони організовували регіональне збирання привітань. Тобто це відповідав за Нову Каховку для того, щоб вони збирали листи для Путіна від новокаховчан. Ну і саме якраз за цією роботою і був скоєний на нього замах. До речі, дуже цікаво, як колаборанти відреагували на підпал пам'ятнику Леніна, на якого вони там ще в минулому році, одразу після окупації, там в квітні, мені здається, вони його дістали з одного з комунальних підприємств, де цей там Ленін, бо він по частинкам був там зібраний, зберігався. І для них це був символ, вони там навіть спочатку охороняли його військовими, а на зараз там гауляйтер Леонтьєв відреагував, що ось бачите, який крепкий Ленін. Нацисти скинули на нього вибухівку у великій кількості, а він вистояв. Тобто прорекламували міцність Леніна. Тобто шиза там у колаборантів зашкалює, там вони свого бетонного героя ще й зробили таким, знаєте, міцним від ударів. А то звичайний був підпал, просто як акція партизанського руху на лівому березі Дніпра.
А власне, оце збирання листів для Путіна, для нормальної людини, це ж теж не дуже вкладається в голову, воно віє таким совком, хоча навіть за часів Совка я не пам'ятаю, щоб хтось там окремо і спеціалізовано, централізовано на державному рівні збирав привітання чи для Брежнєва, чи для Андропова, чи для Черненка. Хоча я не пам'ятаю, чи прожив Черненко, він, здається, правив менше, ніж рік. Ну, це вже не так важливо, да? Для них оця вся, ну, рабська історія, я інакше це назвати не можу. Чи є інформація, як на це місцеві реагують? Тому що українські громадяни до там привітань до дня народження, там, що Кучми, що Ющенка, що Януковича точно не звикли. У нас такого ідіотизму не було ніколи за 30 років. Як це сприймається зараз?
Реанімують там повністю сталінські режими, якраз оці бетонні ідоли, і це і приклад, там, що встояв крепкий бетонний ідол, це все те саме, і це епоха того сталінізму. Ну, мені здається, що при Сталіну начебто було там, коли діти в школах писали привітання до вождя Сталіна, і ось цю традицію вони реанімують, цей культ лічності вони реанімують абсолютно повністю на зараз по окупованій території Херсонщини. Ну, да, збирають підписи, і вони це так роблять демонстративно. Ну, звичайно, людям дико на це реагувати, тому що, ну, все ж таки Україна вільна країна і вже відійшла від цих совкових там методів. І, до речі, якраз та декомунізація, яка проводилась, вона проводилась в тому числі, щоб і трошечки відійти від совкового такого розуміння подій. І вона давала свої результати. На зараз окупанти знову намагаються просто ось таким тотальним зомбуванням, тотальним поверненням в минуле, по-інше це не назвеш, причому в таке найкрутіше тоталітарне минуле. Створюється символ там однієї людини, це Путін, який там, якому вони повинні бути там благодарні, якого вітають, який там для них, як вони кажуть, їх визволив і так далі. Тобто там маразм кріпчає з кожним днем. Звичайно, люди на це реагують нервово. Ви знаєте, ну, люди чекають визволення, це дійсно так, незважаючи на те, що багато часу вже пройшло. Але я хочу сказати, що от я спілкуюсь там з людьми, які знаходяться на сьогоднішній день в окупації, та й в тому самому Генічеську, то в них більше віри на визволення, ніж в деяких тут людей, які знаходяться на підконтрольній території України, бо саме цим вони і живуть.
Добре, давайте тепер про таке попередження від правозахисника Павла Лисянського. Він каже, що загарбники обов'язково будуть використовувати чоловіків з тимчасово окупованих територій як щит для своїх військ. Він радить їм виїжджати ще до оголошення мобілізації. Ми пам'ятаємо, що ще минулого року без всяких там гідний, там придатний, непридатний, вигрібали просто чоловіче населення на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області. Отакої масової мобілізації на південних територіях минулого року ми не бачили. Зараз Росія там уже насадила свої псевдозакони, і от оце попередження, що ви про нього думаєте?
На сьогоднішній день окупанти розгортають військкомати по всім населеним пунктам. Перший військкомат з'явився в Генічеську, і далі почали розповзатися ці військкомати абсолютно по всім населеним пунктам. Спочатку по крупним містам, це Скадовськ, це Нова Каховка, Каховка, Верхній Рогачик і так далі. І на зараз вони вже намагаються охопити всі населені пункти цими військкоматами. Розповсюджують оголошення про те, що всі, хто отримав російський паспорт, мають стати на військовий облік і погрожують штрафами, якщо це не відбудеться. Про мобілізацію поки що окупаційна влада і колаборанти кажуть, що її не буде. Але ж ми розуміємо, що віри в окупантів немає. Зараз в них перший крок – це зробити так, щоб всі стали на військовий облік. І саме цим вони зараз займаються. Тобто в них зараз дві задачі. Перша – це примусова паспортизація. Вони навмисно тиснуть зараз на всіх людей на окупованих територіях, особливо на чоловіків. І вони, якщо ви пам'ятаєте, багато робили, в тому числі подомових обходів, в тому числі, щоб виявити якраз людей призивного віку і взяти на карандаш всіх тих, хто де перебуває на окупованій території призивного віку. На зараз вони всіх людей намагаються взяти на військовий облік. І дуже знаково те, що, наприклад, мені нещодавно там дзвонила людина з окупованої території, каже: бачу на блокпості, там один з наших стоїть вже в військовій формі рашистській, але як згодом виявилось, то він там чи поліціян, чи доброволець, і на блокпості. А той каже: о, я бачу, ти вже не тільки перевзувся, вже й перевдягнувся повністю. Ну, той там з лютою ненавистю розпочав там шмон машини, все вигортати, там документи і так далі. А цієї людини ще він не отримав російський паспорт.
І тепер, як тільки його бачать на тому блокпості, постійно вигортають і постійно цькують тим, що ти ж не маєш російського паспорта, дивись, наступного разу ми тебе не пропустимо, автомобіль конфіскуємо і так далі. Тобто такі випадки, коли вже окремі особи вдалися чи то до поліціянтів, чи то до добровольчих якихось формувань, вони вже, на превеликий жаль, можна констатувати, є. Не масово, але поодинично. І це ті люди, які свідомо йдуть на співпрацю з ворогом. Можливо, вони так намагаються заробити, бо окупанти кажуть і про грошові винагороди, які будуть у разі того, якщо чоловіки будуть долучатися поки що до ось цих добровольчих формувань, про які вони кажуть. До речі, про це добровольче формування окупанти почали говорити ще тоді, коли вони були в місті Херсоні, і на правобережній частині Херсонщини вони навіть назву тому формуванню придумали, це батальйон імені Маргелова, і носяться з цією назвою і зараз, і на лівобережній частині Херсонщини, але наочно цей батальйон ніхто не бачив. Хоча, ну, ще раз кажу, ось такі поодинокі випадки чергування на блокпостах є. І були випадки, коли поліціянтів, яких окупанти набирали в місті Генічеськ серед місцевих колаборантів, то ті були помічені якраз в супроводжуванні військових колон техніки по окупованій частині Херсонщини разом з військовими Російської Федерації.
Добре, а от якщо сприйняти так всерйоз цю пораду від правозахисника Павла Лисянського, а є взагалі можливість чоловікам звідти виїхати? Якщо шманають на кожному блокпості, та ще й там нам погрожують різними карами, якщо немає російського паспорта, то от чи є можливість виїхати звідти?
Можливість виїхати є. І це єдина можливість на сьогоднішній день виїхати, це через Крим. І навіть з українським паспортом. Виїхати можна, але треба приготуватися, що це будуть постійні знущання, постійні перевірки, фільтраційні дії можливі. Хоча останні місяці не йде повідомлень про такі там масові затримання, які були, коли масово люди виїжджали, то були випадки просто затримань людей і десь там їх тримали якийсь певний час. То на зараз вже і поток людей став набагато менше, які виїжджають, і таких скарг стало менше. Тому що і людей фактично на окупованій території залишилось значно менше.
Тому все ж таки виїхати на сьогоднішній день можливо, і можливо це зробити навіть за українським паспортом через Крим до інших країн. Там вже вибирають маршрути, який кому краще, і така можливість є.
Така можливість поки що є. Ну і давайте, як завжди ми це робимо, про гуманітарну ситуацію на звільнених територіях, чи доїжджають вантажі, в чому є зараз найбільша потреба. От розкажіть, будь ласка, про це, тому що допомога мешканцям Херсонщини, я думаю, що це, ну, свята справа для кожної нормальної людини тут.
Ну так, на звільнених територіях ми розуміємо, що Херсонщина знаходиться, частина Херсонщини там в 30-кілометровій зоні від узбережжя знаходиться під постійними обстрілами, і ці обстріли не припиняються, і тут є потреба абсолютно у всьому, тому що фактично працювати в 30-кілометровій зоні до узбережжя Дніпра неможливо, то навіть в полях неможливо, тому що там, де проходять розмінувальні роботи, знову-таки можна фіксувати велику кількість снарядів, які не розриваються і залишаються в полях. Хоча люди працюють, намагаються все одно розміновувати, намагаються працювати, хоча ситуація складна. То тут є потреба абсолютно у всіх видах гуманітарної допомоги. Так само є проблема із водою, тому що водогони там і скважини поки що тільки починають не відновлювати, а будувати нові, там водогони будують нові, тому що є проблема все ж таки в північній частині Херсонської області, це там Бериславський район, і вище туди на північ, то там є проблема з водою, бо рівень води в Каховському водосховищі, ми всі розуміємо, абсолютно впав. Тому і ті свердловини, які були раніше, то вони фактично обміліли. Треба робити нові свердловини, і на зараз з цим працюють. І також гуманітарна допомога абсолютно всім потрібна. Якщо ми кажемо про частину Херсонщини трохи поодаль від Дніпра, як і вся інша Херсонщина, то ми розуміємо, що зараз іде підготовка до зимового періоду і треба готуватися до зими, щоб люди пройшли зиму. Це і будівельні матеріали там по відновленню, і, відповідно, паливно-мастильні матеріали. Там, де немає газу, це мають бути чи топливні брикети, чи вугілля, там, щоб люди могли пройти зиму. Ну і, відповідно, відновлення помешкань людей, які постраждали внаслідок війни.
Давайте на фінал ще одне запитання. Була напередодні інформація, що там Державна служба з надзвичайних ситуацій, спілка пасічників України і Кернел хочуть засіяти там заміновані поля якимись медоносними травами, а потім, значить, цей мед відправляти в дипломатичні установи. Що це за історія?
Ну, я не знаю, як заміновані поля можна засіювати.
А вони збираються засіювати з дронів.
Ну я поняв. Ну, я б не радив би це робити. Я розумію, що це там більше політична заява, ніж акція, яка буде відбуватися в фізичному ділі. Але розмінування дійсно, тут питання розмінування, я думаю. Розмінування, воно триває слабкими темпами, тому що кількість замінованих земель, вона дуже велика. І розмінувати треба абсолютно всі землі для того, щоб безпечно можна було на них працювати. Те, що на сьогоднішній день постійно збільшується допомога наших партнерів в розмінувальній техніці, да, і в бригадах, але ну, кількість замінованих територій настільки велика, що ну, на це підуть десятки років. Тому я розумію, що багато фермерів, багато підприємців хочуть, щоб це відбулося сьогодні і зараз, і одразу, але треба розуміти, що на це піде певний час. Певний час на розмінування. Тому я думаю, що ну, от краще не в претензіях працювати.
Ну, такі історії, да, це скоріше про комунікації і рекламу, а не про реальне вирішення проблеми. Дуже дякую вам за розмову. Сергій Хлань.